З перших днів повномасштабного вторгнення армія РФ атакувала Зеленодольську громаду Криворізького району. Масовані обстріли тривали протягом 9 місяців, каже місцева жителька Людмила Писарєва.
Гучно було дуже, і ховалися в укритті, і вдома. Ну, пережили. А тоді вже, коли їх спіймали, в полон взяли, вони кажуть, ми вже вам нічого не зробимо, ви нам скажіть, де у вас тут пушка, що по нам пуляє? А у нас за ДК стоїть цар-пушка, де діти скачуються, так що та пушка, а вони лупили нам по парку, щоб попасти в ту пушку.
До початку повномасштабного вторгнення в місті проживало близько 20 тисяч людей. А як почалися обстріли, залишилося лише 6 тисяч місцевого населення. Ольга Рязанцева 10 років проживає в Зеленодольську. Жінка говорить, попри обстріли з громади не виїжджала.
Здесь вот как раз вот по этой улице тоже прилеты были, все, но вот городские власти, вот это озеленение, посмотрите, как красиво стало. То есть вот старые деревья убрали, они действительно, они уже никакие были, все по новой. То есть, ну вот город оживает, вообще у нас самый красивый город.
Наразі в місті триває відновлення. Тут ремонтують дороги, пошкоджене житло та оновлюють зелені насадження, говорить директорка комунального підприємства «Зеленодольський міський водоканал» Наталя Накрапас.
Ракетами були пошкоджені і плити перекриття, і були сквозні такі пошкодження будинків. То силами нашого комунального ми відновлювали і несучі перекриття. Ми виконували капітальні роботи, пошкодження усували міжпанельних стиків.
Зараз тривають фінальні роботи – фарбування фасадів. Голова громади Дмитро Невеселий говорить, закінчити планують вже за 2 місяці.
Було дуже багато пошкоджених будинків. От якщо брати місто Зеленодольськ, то тут багатоповерхівки. Зі 104 багатоповерхівок 73 були пошкоджені різного роду характеру ушкодженням. Якщо брати частний сектор, більше тисячі домогосподарств сільської місцевості були пошкоджені. На зараз, завдяки міжнародним партнерам, фондам, організаціям, бюджету міста відновили приблизно десь на 85-90% житло людей.
За словами начальника Криворізької РВА Євгена Ситниченка, Зеленодольська громада й досі є прифронтовою, тому залишається у зоні ризику можливих обстрілів із застосуванням ствольної артилерії.
Найбільше зазнали обстрілів у нас Зеленодольська громада, Апостолівська громада і Широківська громада. Також менш зазнали обстрілів, але були Карпівська і Гречаноподівська громада. Били в основному з ствольна артилерія, РСЗВ «Ураган». Це саме початок війни. І перше це були гради. Градами били щодня і Щоночі по всій території району за весь період війни десь півтисячі людей, там, якщо бути точно, 460 людей отримало поранення різного ступеня тяжкості. 74 людини загинуло, з них 48 тільки в місті Кривий Ріг.
До Зеленодольської ОТГ вже повертаються місцеві жителі, тому наразі тут проживають близько 18 тисяч людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.